Друзі, до вашої уваги меморандум від Лаврова. І це точно не мирний план, а нахабний ультиматум про капітуляцію. Він вимагає, так би мовити, видалити раковину пухлину української державності та замінити наші закони, демонструючи, що Росія навіть не приховує своїх імперських амбіцій. І все це відбувається, поки світ продовжує говорити про якісь там переговори. Але знаєте, що найцікавіше? Поки Лавров там у своїх фантазіях складає цей ганебний меморандум, наші Збройні сили України не сидять, склавши руки. За минулу добу українські захисники знищили 1050 окупантів, і це не просто цифри. Це та тисяча ворогів, які вже ніколи не прийдуть на нашу землю. А ще знищені танки, бойові броньовані машини. І це ще не все. Поки Лавров мріє про видалення ракової пухлини з України, наші воїни завдали удару по самому серцю російського військового промислового комплексу. У Липецькій області, за сотні, до речі, кілометрів від фронту, Збройні сили України вразили важливий для ворожого ВПК завод під назвою «Енергія», який, до речі, виробляє батареї для ракет та дронів. Це прямий удар по можливостях Росії продовжувати війну. Отже, коли Лавров розпинається про усунення першопричин конфлікту і якісь там невнятні меморандуми, які по суті є вимогою до України зникнути, наші хлопці на фронті щодня доводять, що Україна жива, сильна і здатна не лише оборонятися, але й бити ворога по найболючіших точках. І наостанок, так званий меморандум від Лаврова – це просто цинічна спроба відвернути увагу від реальної війни, де, до речі, Росія несе колосальні втрати і отримує удари у відповідь. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково, тисни лайк. До зустрічі.